Вітаю вас у Золотому фазані.
Головна ідея біопарку полягає в тому, що в першу чергу тут створено сприятливі умови для тварин, тому вони почувають себе як справжні господарі. І якщо лев не хоче виходити із свого затишного куточка від левиці та левенят на дощ, то він посміхнеться, облизнеться і не вийде. Завдяки умовам спілкування тваринний світ стає ближчим та ще цікавішим. Деяких тварин навіть можна погладити чи погодувати. Головне не ображати тварину своєю поведінкою, щоб раптом верблюд не плюнув. Щодо розмаїття, то тут можна побачити до 45 видів різноманітних тварин. Не залишить нікого байдужим різноманітність пернатих мешканців, всього близько 100 найменувань птахів. У вольєрах поважно ходять та забавно пританцьовують страуси, по стежках прогулюються павичі, пелікани, чорні й білі лебеді, казарки та інші водоплавні. У сучасному світі, де більшість звуків – це сигнали сповіщення та шум міст, ми все частіше забуваємо, ким ми є. Людина не окрема від природи, людина її частина. І коли ми віддаляємося від дерев, землі, води, від очей тварин, ми насправді віддаляємося від самих себе. Зв'язок із тваринами – це не просто милування, це можливість відчути довіру без слів. Це навчитися бути уважним, делікатним, терплячим. Бо тварина ніколи не посміхнеться для камери, її щирість абсолютна, і ця щирість вчить нас чесності з собою. Доторкнутися до м'якої шерсті, потримати єнотика за лапку, погодувати його з долоні, відчути, як він обережно торкається пальців маленькими теплими пальчиками. Побачити, як птах чистить пір'я, не поспішаючи, ніби в медитації.
У ці миті щось у серці вирівнюється, стає на місце. Це не втеча з міста, це повернення додому, до себе, до світу, який не вимагає від тебе нічого, тільки бути. Бути уважним, живим, справжнім. Саме тому біопарк «Золотий фазан» – місце, де тварини не бояться людей, а люди знову вчаться бути частиною живого світу.
Прокинув зранку, павич співає, а пелікан за столиком дрімає. Дощ на листках, повітря як мед, і світ навкруги говорить привіт. Золотий фазан не просто парк, це місце, де живе душа й надія, де можна доторкнутися до мрій. І тварини шепочуть, будь своїм. Золотий фазан, живий світ краси, де природа й люди назавжди близькі. Єнотик лапку мені подав, поглядом ніби щось розповідав. Страус підтанцює, кози жують, а в небі павичі свої пісні співають. Золотий фазан не просто парк, це місце, де зникає шум, де верблюд дивиться з висоти і мовчки вчить, навчися жити ти. Золотий фазан, де серце співа, де кожна істота, як жива глава. Можна погладити, можна почути, можна мовчати, природа навчить. Це не зоопарк, не шоу, не клітка, це світ, де ми вчимось знову любить. Золотий фазан дім для всіх нас, і нехай цей зв'язок триває весь час. Ми не в гостях, ми вдома в траві, серед тих, хто говорить лише у тиші.
Мавпочка стрий сховалась в гіллі, краплі дзвенять у вогкій траві. Папуга мовчки дивиться вниз, а пелікани пливуть крізь дощ і бриз. Золотий фазан, коли небо сіре, та серце тепліше, бо світ цей щирий. Доторк до лапки, і дощ не біда, бо поруч з природою душа жива.